Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас сьогодні в кадрі досить цікава автівка. Переходимо на новіші сегменти. Ви бачите, вони в мене з'являються, поки що погано продаються, але я все одно вас привчу до того, що автомобілі будуть новіші, і їх буде більше, більше і більше. В кадрі сьогодні дуже потужна і дуже цікава Octavia A вісім. А, на мою думку, одна з найкращих комплектацій, які представлені зараз на ринку, і найкраща ціна. Найкраща ціна, тому є причина, є фарбовані елементи. Автомобіль мав пошкодження капота, мав пошкодження крила і порога в Швеції. На жаль, ризикові аукціони, на яких гарна ціна, не дають можливості знати, фарбовано чи не фарбовано. Було написано: автомобіль без попередніх пошкоджень. Ну, це ризик, друзі, в будь-якому бізнесі він є. Сьогодні хочу поговорити з вами про А вісім. Вона кардинально змінилась від А сім, майже нічого немає спільного ні в салоні, ні зовні. Я навіть, в принципі, не можу впізнати взагалі цей автомобіль. Якби перший раз без попереднього огляду зовні мене посадили в цей автомобіль в салон, я би сказав би, що це Суперб. Розмір А вісім він реально підріс. Тут більше місця ось тут, а вона реально велика, вона комфортна. Тут дуже крута комплектація, тут двісті тринадцять тисяч вже пробігу, хоча автомобіль двадцятого року, а, але дуже потужна комплектація. Ми маємо кокпіт, як ви бачите, самий останній новий сучасний. Маємо на десять дюймів дисплей, акустичну систему Canton. До речі, цікаво, що в цьому варіанті компанія Canton або компанія Шкода не виділили окремо, знаєте, так потужно акустику Canton, як раніше, тобто якимось таким хромом чи ще чимось. Її просто написали Canton, ну, але її фактично не видно. Перепрошую, протер камеру, тому що щось сіяло. Так, вже протер. А, ну і що тут є, друзі? Адаптивний круїз-контроль, вирізання потоку, утримання е, смуги руху Lane Assist, е, зупинка при е, задньому ході, якщо є небезпека, можете вдаритись. Камера є, е, сидіння ер ес стоять, Алькантара плюс шкіра. А, так що, електропривід кришки багажника відкривається з допомогою жесту Open Easy. Ем, без ключ на всіх дверях, два ключі, Webasto, адаптивний круїз-контрол, підрульові перемикачі, підігрів е, керма. Бачите, кермо сигналізувало мені, що надто швидко їду, трішки слизька дорога, зупинись. Підігрів керма, ну кермо, звичайно, що вже нового покоління, бездротова зарядка, е, два ю ес бі сі, присутньо підстаканник, ну, все тут є, в принципі, все, що може бути в Octavia. Я от не пам'ятаю, ді сі сі-шка тут чи не ді сі сі-шка, ні, підвіска звичайна. А, те, що максимально бісить, от те, що максимально бісить, це те, що клімат, от клімат, він не виведений якось окремо, от, де можна би було взяти просто і регульнути собі там потік повітря, аби воно не шуміло. Ну, от мене це кумарить. Я не розумію, чому, е, чому оце треба десять разів нажимати для того, щоб кудись потрапити в якесь меню. Оце мене в а вісім максимально мені не подобається. Хоча ясно, що це привичка, ти звикаєш, потім два кліки на навігації і ти вже цим керуєш. Але, як на мене, на обдув і на зміну положень, я не кажу про підігріві, те, чим ти не часто користуєшся, але на обдув і на зміну положень мають бути хард-кнопки або хоча б окремо виведено, не в підменю, а окремо виведені кнопки, якими можна регулювати кліматичну установку. Оця версія мені максимально не сподобалась, хоча дуже крута навігація, дуже круто працює, дуже ефективно і все мені подобається. Але от оця ситуація, що ти повинен заходити кудись, щось регулювати, якийсь потік повітря шукати, це мені не сподобалось. Бездротовий CarPlay, Android Auto, все присутнє, є позаду також ю ес бі сі. Ну, коротше, крута машина, дуже велика, чесно скажу вам, надзвичайно велика. Навіть, мені здається, по моїх відчуттях вона більша, ніж мій бі вісім Passat. Ну, автоматичне світло, ясно, що тут присутнє. Підігрів керма взагалі топова річ, як на мене, підігрів сидінь тут е, такий. От, е, да, до речі, хочу відзначити, що в попередніх версіях він такий, ну, ну прямо дуже потужний був підігрів сидінь. Тут його пом'якшили, і він, коли нагрівається до максимуму, він ніби як, знаєте, не пече в спину. Тому що бувають е, такі, ну от в мене навіть в Passat, коли я вмикаю на максимум, після декількох хвилин, коли він гріє, мені хочеться його понизити, тому що аж просто пече у спину, і це неприємно. Складання, регулювання дзеркал, амбієнс підсвіточка, як ви бачите, з зміною кольору, з можливості зміни кольору. Чесно, джойстик такий вже тут новіший, цікавий. Машина мені максимально сподобалась. Відверто вам скажу, нове, нове є нове, відчуваєш себе абсолютно по-іншому. Це не якась там, знаєте, вже Коли ти обираєш між А сім такою чи А сім такою, тут вже абсолютно нове покоління, нове кермо, нова керованість, нова шумоізоляція, абсолютно різне. Чи змінились матеріали салону? Ну, в цій комплектації погано чи якось там бомжом ти себе не почуваєш, тому що тут алькантара на торпедо, тут крутезні сидіння, тут підсвітки, тут хрому багато, і, і, і тут ніби все ок. Але, друзі, в базових комплектаціях вас багато що розчарує. Тут реально стали гірші матеріали карт дверей, тут реально багато що, ну, от реально гірше. Порівняно з тим, як було до того, реально набагато гірше стало, як на мене. Найякіснішою була, звичайно, що А п'ять. А п'ятою Октаха завойовувала ринок, свій сегмент завойовувала. Ну, а сьома була таким золотою серединою по якості. А восьма має баланс, має чудову керованість, має багато класних моментів. Але матеріали, вони, ну, вони їх здешевляють. Хоч, хоча на зносостійкість повпливало, не повпливало, не знаю. Побачимо з плином часу, тому що не так довго ці автомобілі у нас продаються. А в Європі, бачите, дизельні такі, як ця, вже мають двадцятий рік автомобіль вже має за три роки двісті тринадцять пробіг. Хоча весь сервісований, все змінено, гарно до автомобіля відносилися, але вже двісті тринадцять тисяч чистого хайвею, автобану, але вони тут є. Ну, але я вважаю, що, в принципі, при вартості нового такого автомобіля ви просто будете шоковані, скільки коштує така Октаха з вирізанням потоку. Я навіть не знаю, чи в Україні можна таке замовити, до речі. З такими фарами, з кентоном, з таким салоном і всім решта. Це буде сорок п'ять чи сорок вісім тисяч доларів. Я от буквально, до речі, я знову їду нею на Прага Авто, і минулого тижня вона також була на Прага Авто, але люди знову замовляють на Прага Авто. Там ми не зійшлись по ціні, тому що я не хочу віддавати в якийсь там великий мінус, хочеться віддати більш-менш по нулях цю автівку. От, і ми були на Прага Авто, і от на Прага Авто сказали, що від сорока п'яти до сорока восьми тисяч, якщо пощастить з акціями, то буде сорок п'ять, якщо не пощастить, район сорока восьми. Тут ціна двадцять дев'ятсот. двадцять дев'ятсот. Так, в автомобіля двісті пробігу, але вона надсучасна, надкрута. Погляньте, скільки асистентів, як це все відпрацьовує і як це, блін, круто виглядає. За це Октасі респект. Не можу сказати, що шумка прямо тут вау-ефект. Мені сім-вісім, я не скажу, що мені сильно подобається. Але тут причина ота резина, і плюс тут в Києві їздило багато бронетехніки. Тут пошкоджений досить сильно асфальт. Якщо говорити про те, що а, десь в іншому місці, або на отих колесах, які в неї там в багажнику, на тих колесах, я думаю, буде, буде просто бомба. По трасі для неї сто п'ятдесят сто сімдесят взагалі просто легко, дуже лайтова витрата в неї. В принципі, я вам скажу, що вони її пристосували до шалених швидкостей на автобанах, і, в принципі, сто п'ятдесят сто шістдесят, п'ять і п'ять споживання. Це дуже мало, дуже мало. Мене дивує, як може бути при таких швидкостях таке споживання. Тут сто п'ятдесятисильний все, все ж таки двигун, вона не повний привід, от, але споживання от, ну, прикольне. п'ять і п'ять, сто п'ятдесят, сто сорок. А, дуже лайтове, а чотири і три чи чотири і чотири при їзді сто десять, сто десять. три і три чи чотири і чотири, от я точно не пам'ятаю, треба буде по бортовому подивитися. Зараз не хочеться просто лазити в бортовий, тому що, в принципі, сніг, я і так знімаю відео для вас, тому так. Все, друзі, всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, ютуб канал Avto Razbor. Знайомство з А вісім таке лайтове. Я потім зніму, ясно, що набагато цікавіше відео, покажу вам її більш детально, поставлю її біля А сім і розповім, як вона змінилась, що змінилось, як змінився салон. Можливо, навіть зробимо таку фішку, яку я придумав, заміряємо розміри автомобіля. Я маю на увазі всередині салону, тому що зовні ви, в принципі, можете познайомитися по мануалу, а от саме всередині розмір сидінь, відстань до педалів і все решта, ну, я думаю, вам такого ніхто не покаже, а я покажу. Всім добра, чекайте на відео, всім пока.